Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати гру під назвою, одними словами, симулятор виживання в джунглях. Гра почалася із інструкції, як і що мені робити. Гра дуже погана в графіці і дуже все зібрано із оксайду. Після невеликого фарму я поставив крафтитись палки на коп'є. І не тільки. А коли я почав досліджувати свою територію, я наткнувся на ось такий об'єкт. Він дивився вічно на мене. Але це була фігня. Потім я знайшов ящики, у яких оказалося небагато ресурсів. І ось сама моя була проблема. У мене на екрані появилися самі ці значки. Я посчитав, що це якийсь баг недоработаний, або ще якась фігня. Ну і я продовжив своє виживання. Аж уже потім я поставив на крафт пічку, щоб переплавити весь метал, який у мене є. А коли я скрафтив уже своє коп'є, я так поняв, що тут дуже усрата система. Щоб його кинути або просто припідняти, як я зараз роблю, треба, ну, нажимати на атаку і одновременно йти. Це дуже погане керування, як на мій смак.
Ай-яй! Та за що?
Коли у мене скрафтилась пічка, я вже поставив переплавлюватись весь свій метал, який у мене був.
Але як я вже награвся вдосталь цієї ігри, мені просто не витерпілось, і я не захотів жити. Як ви зараз бачите на екрані, я почав битися головою об землю. Як я пограв 20 минут цієї ігри. Я вам так скажу, ігра мені максимально не сподобалась, нікому не рекомендую. Ставлю 0 зірок. В прямому смислі офіційно. Ігра максимально не цікава. Копіює по мінімум Rust. Але це навіть не Rust, це просто якась, ну, фігня зроблена. Що я ще можу сказати? Повно багів тут, недороблених речів, ну і багато чого іншого ще. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Усім удачі і всім пока.